Вітаю в ефірі «Хроніки тижня» в студії Катерина Варова. І прийшов час розповісти про основні події цього тижня. Детальніше про це за секунду. тринадцятого травня у конференц-залі стадіону «Трудові резерви» відбулась прес-конференція від громадської організації «Центр громадського розвитку», на якій було розглянуто питання підвищення обізнаності громадського суспільства та моніторинг представників влади міста Біла Церква на предмет конфлікту інтересів. Для початку представники громадської організації провели кропітку роботу та визначили основних суб'єктів моніторингу та всі необхідні дані, а також провели детальну роботу для визначення зв'язку з бізнесом та аналізу декларацій доходів наших можновладців. Більше про це пряма мова з перших вуст.
Мер, його заступники, виконавчий комітет, депутати Білоцерківської міської ради та керівники і заступники відділів та управлінь Білоцерківської міської ради. На першому етапі ми е, вирішили створити таку коротку базу даних, ну насправді вона не зовсім коротка, там близько ста п'ятдесяти людей. Е, ми виписали всі їхні прізвища, е, посаду, яку вони займають, і е, написали запити в міську раду для того, щоб отримувати майнові декларації цих людей. Декларації – це насправді досить цікава річ, там можна багато чого вичитати, Сашко вам далі про це розкаже. В першу чергу в деклараціях нас цікавив той рівень доходу, який вони отримують, і, зокрема, пункт номер сімнадцять в декларації – це про те, чи мають вони якісь доходи від підприємницької діяльності, вони або члени їхньої родини. Ми займалися цією роботою. Також ми намагалися аналізувати місцеві ЗМІ для того, щоб знайти якісь, знайти інформацію про зв'язки оцих суб'єктів моніторингу з бізнес-структурами, які працюють в Білій Церкві, які, можливо, навіть отримують якісь замовлення за рахунок бюджетних коштів. В кінці цього етапу ми створили, знову ж таки, таку невеличку базу даних з прізвищами всіх цих ста п'ятдесяти осіб, а також зв'язки з бізнес-структурами, які ми в них виявили. До речі, ці бази даних, вони будуть доступні на нашому сайті, і, в принципі, кожен з мешканців Білої Церкви може ознайомитись. Ви зараз бачите двох персонажів. Перший з них – це пан Павленко, який є членом виконкому Білоцерківської міської ради і в той же час є співвласником підприємства Товариство з обмеженою відповідальністю Білоцерків Росопторг. Мені складно уявити собі, як можна було придумати таку назву, ну але це вже інша історія насправді. Ось, е, Ця компанія у дві тисячі чотирнадцятому році виграла декілька підрядів а, по всьому місту на будівництво різного роду об'єктів. Всі ми бачили реконструкцію парку Слави, де там частково міняли, частково полірували плити. Це близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. А другий випадок – це перша лікарня, заміна вікон, дверей та частковий ремонт фасаду. Це скільки у нас там? п'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Потім на Леваневського а, здійснюється реконструкція а, лікарні, е, в якій буде знаходитись е, лікарня першої, е, надання першої медичної допомоги. Це ще близько шістсот тисяч гривень. І також компанія здійснювала капітальний ремонт дитячих садочків. Насправді, е, це є е, вже навіть більше, ніж е, конфлікт інтересів. Це вже є насправді корупційним порушенням, оскільки пан Павленко, як член виконкому, має прямий вплив на управління та відомства міської ради. В законі України про доступ до публіч-, в законі України про місцеве самоврядування чітко вказано, що виконком, зараз буде недослівно, але я передам суть, виконком координує та направляє роботу відомств та управлінь міської ради. Це означає, що пан Павленко, згідно законодавства, має прямий вплив на управління та відомства міської ради. Наступний персонаж – це пан Баранік. Він є депутатом Білоцерківської міської ради і за сумісництвом членом постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Також він є співвласником компанії Totus Service. Ця компанія в дві тисячі чотирнадцятому році виграла е, цілий ряд е, підрядів на будівни... на реконструкцію ліфтів в місті. Це близько, о, скільки там, один, один і три мільйона гривень, так? тринадцять підрядів на капітальний ремонт е, ліфтів. Він як депутат Білоцерківської міської ради знаходиться в депутатській комісії з приводу Ж К Х. А саме управління Ж К Х а, визначає, хто буде займатися е, капітальним ремонтом ліфтів. Тобто, знову ж таки, оцей зв'язок потенційного можливого впливу його на управління, як на мене, досить очевидний.
Представлена інформація – це далеко не все, що знайшли представники громадської організації «Центр громадського розвитку». І більш детально про проект та його результати ви можете дізнатись з офіційного сайту та сторінок у соцмережах даної організації. У четвер, чотирнадцятого травня, Біла Церква стала містом благочинності. Під егідою Білоцерківської єпархії відбулась безоплатна здача крові, а також відкриття клумби у рамках форуму молодіжних лідерів Київщини.
Ранок чотирнадцятого травня у Київському обласному центрі крові розпочався дуже масово. Представники Білоцерківської єпархії, священники та прихожани прийшли, аби безкоштовно здати кров.
З сьогоднішнього дня і до дванадцятого червня в рамках благодійного заходу «Місія добра» спільно з Товариством Червоного Хреста та Київським обласним закладом Центру крові Білоцерківська єпархія здійснює безкоштовну здачу крові. В цьому приймають участь безпосередньо священники Білоцерківської єпархії, зокрема Білоцерківського благочиння. Здача крові відбувається безкоштовно. Ми знаємо, що нині в Україні недостатньо крові, і тому ми вирішили зробити таку благу справу, бо часто густо ми зараз кажемо про єдину країну, кажемо про те, що ми повинні один одному допомагати, але ці всі ініціативи залишаються на словах. Тож священники Української православної церкви вирішили зробити саме добрі справи не на словах, а саме дієво. Тому от сьогодні на десяту годину священники зібралися і здають безкоштовну, роблять безкоштовну здачу крові. Крім цього, на кожній, в кожному храмі, на кожній парафії священники роздають флеєра і закликають вірних, закликають парафіян теж прийняти активну участь.
Ця акція відбувається з благословіння митрополита Августина Білоцерківського. Захід триває вже другий раз. Ми будемо продовжувати намагатися, щоб більше участвувало священників, більше участвувало людей в цьому заході. Багато людей є, які хворі, отримали травми на виробництві, отримали травми внаслідок воєнних дій, також воїни. Я думаю, що якщо ми будемо вносити от це добро, ці добрі такі заходи, то більше буде добра в світі, більше буде милосердя, і з Божою помощью світ почне мінятися, все буде добре.
Наш обласний центр крові сьогодні проводить благодійну акцію здачі крові, яку ми називаємо День донора. Акція проводиться за участю Білоцерківської Богуславської єпархії.
А також Товариство Червоного Хреста, яке проявили ініціативу організувати громадян, віруючих для здачі донорської крові. Здача донорської крові проходить щоденно, але такі акції, які сьогодні бувають у нас разів п'ять-шість на місяць. Одна із них, до якої ми готуємося щорічно, відбудеться чотирнадцятого червня цього року, присвячена Всесвітньому дню донора. Тому всіх бажаючих прийняти участь в благодійній акції безкоштовної здачі донорської крові ми запрошуємо в п'ятницю напередодні, це буде дванадцяте червня, тринадцяте червня, а також весь наступний тиждень ми будемо проводити цю таку благодійну акцію здачі донорської крові. Додатково ми будемо висвітлювати у засобах масової інформації, давати обяви на також в періодичне видання, тобто пресу. Слідкуйте, будь ласка, і запрошуємо вас до участі.
Також цього дня відбулось святкове відкриття клумби у центрі міста, відтвореної по проекту дітей з клубу юних натуралістів, що реалізувався у рамках конкурсу «Зернини квітів з зернами любові. Нехай на всіх планетах проростуть», що направлений на попередження та профілактику ВІЛ-СНІДу.
Форум молодіжних лідерів Київщини в Білій Церкві проходить вже вчетверте. Але е, в, такий, таку клумбу відкриваємо вже третій раз. Переможці – це різні навчальні заклади нашого міста. В цьому році це станція юних натуралістів, вихованці. Це дуже чудово, і так побачили ви клумбу. Вона спрямована на е, актуалізацію уваги населення на здоровий спосіб життя, на відношення до хворих на ВІЛ-інфекцію. І сподіваємося, таким чином кількість цих хворих зменшиться. От, і в сьогоднішньому заході присутні представники з Броварського району міста Броварів, із Яготина, із Фастіва, із інших районів. Ну і безпосередньо найбільша організація – це у нас в Білій Церкві, от вони тут є.
Цими вихідними форум молодіжних лідерів Київщини також розіб'є наметові містечко у районі Голендерні, де будуть проходити навчання першій медичній допомозі, до яких можуть приєднатись усі бажаючі. Далі у нашій студії представник від Міністерства внутрішніх справ, який пояснить, чому пустощі із вогнем можуть призвести до біди.
Кожна десята пожежа в Україні трапляється саме від пустощів з вогнем. Вогняна біда – це не тільки виклик пожежної охорони, а й матеріальні і моральні збитки, а також фізичні, е, втрата фізичної повноцінності, працездатності. Це розбиті долі, це е, можна отримати опіки, порушення психіки.
Е, І, звич- і звичайно, батьківських, е, біль батьківських сердець. Як показують дослідження, е, най- ну, найнебезпечніший ризик у дітей е, це віком від трьох до чотирьох років. Їм все цікаво. І е, саме не- така поведінка е, небезпечна в хлопчиків. І слід пам'ятати, що діти повторяють вчинки дорослих, тому не потрібно при них запалювати там печі, розводити багаття, гратися з сірниками, адже вони це все повторюють. І також вони граються з електроприладами. І е, нещастя найчастіше трапляється тоді, коли від недбалості, коли батьки залишають вдома самих дітей, коли включені електроприлади, газові плити, там, пічне опалення, і діти мають, е, е, ну, можуть поводитися з відкритим вогнем. І також слід пам'ятати, що не завжди пожежники можуть врятувати вашу дитину, адже дітям притаманно ховатися від е, вогню, від небезпеки, під ліжком, під диванами. І часто таким чином дітки помирають. Тому саме від вас залежить е, життя і майбутнє ваших дітей. Тому, шановні батьки, пояснюйте дітям небезпечність гри з вогнем, бережіть їхнє життя. Дякую за увагу.
Це були події минулого тижня, що вже стали історією, і про них вам розповіла я, Катерина Варова. По завершенню новин пропоную до вашої уваги інформаційно-аналітичну програму «Погляд», тема якої – соціальна реабілітація дітей з особливими потребами. На сьогодні це все, та попереду ще багато нового. Отож до нових зустрічей на телеканалі «Бест». Гарного вам настрою та лише добрих новин.